Сумка, яка блищить точно так, як у вашого кота, ото саме місто. Це TARWA тридцять двадцять сім за дві тисячі дев'ятсот гривень із шкіри напа. Для любителів саме гладких шкір, які не люблять крейзик, який може там іноді лишати сліди на світлому, на світлому одягі. І так дивимося, TARWA тридцять двадцять сім, одна кишеня ззаді на всю ширину на блискавці. Сумка закривається на ось такий клапан, який сам при закритті попадає в свої магніти і все фіксується добре. Під клапаном у нас кишенька на блискавці на три сторони відкривається з двома бігунцями. Всередині два слоти під картки чи під документи, шкіряні обмежувачі, щоб коли ви відкрили, все це діло у вас не висипалося. Навантажені місця продубльовані заклепкою. І вся фурнітура металева. Ремінь також шкіряний, комфортний, широченний, має всі регулювання по довжині. Носити його комфортно, не натирає плече, не врізається в нього. Основне відділення на блискавці відкривається, закривається, все як треба. Кишеня на блискавці всередині, кишеня відкритого типу теж всередині. Всередині сумки якісний зносостійкий текстильний підклад. Все це діло їздить щодня новою поштою по Україні без жодних передоплат. Це наше власне виробництво, пошито повністю в Україні. Також відправляємо в Польщу, в Німеччину, в Молдову, куди завгодно, також щодня. Переходь за посиланнями в шапці профілю та замовляй.